Отримали повістку від Т Ц К та С П поштою. Як можна перевірити зазначену повістку? Наразі дуже багато відсилають повісток Т Ц К та С П Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення та багато військовозобов'язаних, у тому числі, по-перше, хто оновив свої військово-облікові дані, отримують ось такі повістки. Що у нас тут зазначається? Що викликають для уточнення даних до Т Ц К та С П наявний Q R-код, і як можна перевірити справжність зазначеної повістки. Наразі ми розглянемо практичний приклад онлайн, перевіримо, що ж, як же ж працює ця електронна повістка. Беремо ми повістку, беремо ми застосунок Резерв Плюс. Зараз разом з вами ми перевіримо зазначену повістку. От таким чином вона у нас виглядає, ця повістка. Беремо ми Резерв Плюс, скануємо повістку, переходимо за посиланням і бац! Повістка у нас не знайдена. Дані не знайдено, Q R-код містить невірні дані. Що можна сказати з цього питання? Що може Т Ц К хибно відправив повістку, тому що вона не підписана електронним цифровим підписом. Давайте ми подумаємо, що можна робити, не можна робити з цією повісткою. Якщо ви її отримали і не з'являєтесь до Т Ц К у визначену дату, наприклад, тут у нас зазначено п'ятнадцяте десяте. Це якраз наш клієнт, який оновив військово-облікові дані вчасно, подав заяву на отримання відстрочки від військового призову на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Долучено було військово-обліковий документ та у тому числі витяг з Резерв Плюс з Q R-кодом та з усією наявною інформацією, яку необхідно для уточнення військово-облікових даних. Тобто Т Ц К та С П отримав заяву на відстрочку від призову, людина оновила через Резерв Плюс свої військово-облікові дані та отримала повістку, щоб з'явитися до Т Ц К для оновлення військово-облікових даних. Якщо людина за цією повісткою не з'являється, тоді протокол, штраф сімнадцять тисяч гривень, перший раз, другий раз двадцять п'ять п'ятсот, і таким чином військовозобов'язані, які у тому числі оновили свої дані, отримують повістки, після того отримують штрафи, якщо не з'являються за цими повістками. Що необхідно робити у таких випадках? На конкретному практичному прикладі. Необхідно підготувати додаткову заяву до Т Ц К та С П, долучити заяву щодо уточнення військово-облікових даних, заяву щодо отримання відстрочки від призову, Паспорт, код, військово-обліковий документ та документи, що є підставою для отримання відсрочки від військового призову. Якщо ви не з'являєтесь за повісткою, Т Ц К та С П притягає до адміністративної відповідальності та сплачуєте штраф. Якщо ви не хочете сплачувати штраф, тоді необхідно знати свої права, обов'язково повідомляти Т Ц К письмово щодо отримання цієї повістки, і, можливо, навіть у цьому випадку долучити, і ми долучаємо відеозапис того, що, на жаль, повістка не відкривається, тобто начальник Т Ц К та С П її не підписував електронним цифровим підписом. Ось таким чином можливо відстояти свої права. Якщо вам необхідна юридична допомога щодо оскарження, наголошуємо, незаконних штрафів від Т Ц К, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо у вас є питання, задавайте їх у коментарях, пишіть у Дірект. Дякую за увагу, задавайте свої питання.